Друзі, всім вітаннячки з Запоріжжя, залітає в продаж от така от красунечка Фієста офіційна 2014 року випуску. Який там у неї третій власник, по-моєму, на даний момент. Дуже-дуже незвичайна машинка в дуже яскравому кольорі з такими от наліпочками цікавими і на криші, і по бокам, і спереду. За бажанням, звісно, їх можна зняти, але на даний момент ось така, як ви бачите. На хорошій літній гумі, на легкосплавчиках, вид має бездоганний. По кузову фарбована була тільки передня дверка понизу. ДТП автомобіль не був, безпека вся на місці. Ну так майже не затоновано, за бажанням можна затонувати краще. Охайний текстильний салончик, чистенький, весь цілий, не порваний, не прокурений. Все тут ок, без питань. 177 тисяч пробігу автомобіля. Вже поставлена дуже хороша мультимедійка широкоформатна, там в районі 15-20 тисяч гривень. От, там і CarPlay, і Wi-Fi, і YouTube, <laughs> все в неї є. Кондьорчик заправлений, дує класно, все ок. П'ятиступінчата механіка, літровий EcoBoost моторчик доволі потужний, як для неї. Хотілося б зауважити, масло не їсть взагалі. Мастило мінялось в машині кожні 7 тисяч, свіжий комплект ГРМ стоїть, теплообмінник замінений, свічки поміняні, тормоза новенькі. Все абсолютно, машинка готова до щоденної експлуатації, вибачте. Приїжджайте, купити, дуже цікава позиція.